Так. Обслуговуємо Велес-Агровський плуг. Будемо орати. Сьогодні випало у нас двадцять п'ять міліметрів дощу. Подивимося, як він працюватиме по сирому. Плуг то працюватиме, а чи трактор зможе, це вже питання. Так що будемо пробувати. Все, чітко.
Ти знімай.
Ну так на совість же, а що ж.
Ні, так.
Тряпочки нема? О. Так це все діло і робиться. Зараз подивимося, як трактор піде чи не піде по такому. Цікаво. Як в масло. Я вам скажу, <laughs> земля навіть не промокла. Так як слід. Пробуксовка є. Чудово. Смалить на п'ять з плюсом. Так що, друзі, що скажете? Достойна техніка Велес Агро? Я думаю, що достойна. Роботу він робить шикарно. Аби тільки хватало дощів, щоб промочити оцей весь шар ґрунту і накопичилась волога на наступний урожай. Будемо сподіватися, але ж в природи є своя погода. Так що, що Бог дасть, та й наше. Рухаємось далі. Друзі, отак монтується сушарочка за допомогою навантажувача Галтех. І, в принципі, все можливо. Сушка на тридцять два куба, Фрателі Педроті, дізельна. Непогана должна бути. Так що вже скоро на майданчику буде запуск сушарки і сушитиметься кукурузка. Чим подобається даний апарат, що тут стоїть, по-перше, датчик, який бачить рух змішувача.
По-друге, тут у ній простенька система приводу цього всього на карданах, на ремнях, нічого абсолютно лишнього, все йде так, як положено. І дуже гарний доступ до всіх вузлів. Можна працювати як на рідкому паливі, так і на твердому. Просто докупити котел, буде економічна ефективність в три або в п'ять разів вища, ніж на рідкому. А на газу вона може робити, чи хто? Да?
Що ти туди встромиш?
Все. Головне, щоб був, щоб було тепло. Так що от така історія. Так, запитували, що з трактором Бізон. Готовий до роботи. Плужок Грегорі Бессон. Обслужений. Чекає свого часу. Погоди. Саме головне погода. Бізончик поки що без змін. Який був, такий є. Одне, що тільки додали догрузи. Такі догрузи стоять.
Ні, ну тут об'єкт. Піднімати, опускати. Та давай в ту сторону. Не в ту сторону прокручуй, то туди не.
Ох, і дощ періщить. Та затягнув такий, що дай Боже. Так що оранка в нас відкладається на пізніше при такій погоді. Ну, та дощ це завжди хорошо. Так, друзі, ще раз покажу, чим ми крутимо гайки. Отакий апарат на вісімсот дев'яносто два ньютона. Чудова, якісна річ. Вона коштує своїх грошей. Це в нас графітова смазочка. Обов'язково ми промазуємо різьби, щоб потім легко було відкручувати гаєчки. Обов'язково. Так що так, рекомендую.